Ходіть просто хоч десь.
Відрізняємося від своїх сусідів і маємо свою повноцінну класну культуру.
Молодіжний націоналістичний конгрес – це така кузня кадрів молоді, яка розвиває українську державу.
Місія М Н К – це є формування такої нової генерації успішних молодих людей, які будуть розбудовувати українську державу на патріотичних, націоналістичних засадах.
Ви величезні молодці, і для нас було честю працювати із підростаючим поколінням.
Це громадська організація, яка об'єднує молодь і включає її в державотворення. Не тільки виховує якимись лекціями чи теорією, а нашою такою фішкою є саме виховання через дію і через включення в державницькі процеси. Це може бути громадсько-політичні акції, захист прав на місцях, наприклад, в університеті.
Раніше також долучалися активно до громадсько-політичної діяльності. Якщо нам щось не подобалося в процесах в Україні, ми не боялися про це говорити, виходили як на акціях в Києві, у Львові, інших містах.
З різних регіонів Російської Федерації під виглядом контрольних занять за зимовий період навчання Збройні сили Російської Федерації здійснюють поступове нарощення військ поблизу державного кордону України.
Ще до двадцять четвертого лютого, десь, мабуть, там двадцяте-двадцять перше лютого, наш керівник серйозно поставився до загрози повномасштабного вторгнення. І ми якраз перед цим мали там такий великий-великий онлайн-зідзвін. Ми вже тоді починали думати, а що якщо трапиться.
Більшість членства хлопців, навіть деякі дівчата в Молодіжного націоналістичного конгресу, вони влилися в сили оборони України, а ті, хто не потрапив, стали волонтерити на те, щоби забезпечити своїх всім необхідним.
Російська армія була досить близько на підступах Києва, і було прийнято рішення виїжджати з Києва цілою організацією. Ми пропонували всім виїхати до Львова, і вже у Львові ми організували наш волонтерський штаб.
Ми допомагали такому головному штабу, який був у Львові. Ми допомагали якимись ресурсами, коштами і підтягуванням зв'язків до того штабу.
В червні ми вирішили зібрати актив організації і тоді все ж таки думати, що ми будемо робити далі, як ми можемо бути корисні Україні в період повномасштабного вторгнення. Для себе виокреслили декілька напрямків. Перший – це був волонтерська діяльність. Ми розуміли, що ми не можемо перестати цим займатися. Другий напрямок – це була проектна діяльність, це пошук грантів, співпраця з органами влади, пошук якихось можливостей, щоб все ж таки продовжувати роботу з молоддю. І в нас був ще третій напрямочок – це деколонізація. Тоді ми поділилися зразу на команди, хто за що відповідав. До серпня місяця нам вдалося провести перший табір в період повномасштабного вторгнення.
Ми організовували як вишкільні табори для молоді, це наметові табори в різних областях України. Там ми як себе фізично вишколюємо, так і інтелектуально.
Дев'ять.
Це закриті табори, туди можна потрапити тільки по запрошенню, що там відбувається, знає тільки той, хто там був.
Цього року на регіональному таборі, на вишкільному таборі «Клич», вперше бунчужною була дівчина. Це людина, яка відповідає за дисципліну та найбільше комунікує з учасниками.
Хто не дотис п'ятнадцять, дотискає. Хто не дотис п'ятнадцять, дотискає.
Попри те, що коли учасник заїжджає на табір, він абстрагується від зовнішнього світу, він менше сидить в новинах, інформаційному потоці. Ми вирішили, що ми не будемо забирати аспект війни.
Більшість дійсних членів, які довго працювали в організації, вони всі пішли на фронт. Для тих, хто залишився на місцях, для активних, постало питання про долучення нового членства та виховання молоді.
У вас є тридцять хвилин, щоб привести себе до ладу.
Так склалося, що в більшості залишилися саме дівчата. Відповідно, ми перейняли на себе певне таке менторство та менеджерство напрямків. Прикладом є те, що цього року чотири літні наметові вишкільні табори були організовані під менеджерством, під керівництвом саме дівчат, як комендантів. Зараз, як і в усій Україні, як і в більшості громадських організацій, на плечі жіноцтва лягла велика відповідальність, щоб коли наші захисники та захисниці повернуться додому після перемоги, щоб тут не була випалена пустеля, щоб тут велася робота, тому що цю роботу комусь потрібно вести.
Чіпати, зачіпати їх випадково можна, триматися за них ні.
Два, три.
Я долучилася до вишкільного табору з, мабуть, двох причин. По-перше, мені було цікаво дослідити націоналізм, а саме його практичну складову, тому що можна з історичної точки дослідити ідеологію, але зрозуміти, як вона діє і як вона побутує між людьми, і особливо в сучасному контексті можна було лише через взаємодію з подібними організаціями і людьми такого світогляду.
Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
І по-друге, мені важливо було, усвідомлюючи контекст, в якому я буду жити все своє життя, важливо розуміти військову справу і людей, які нею займаються. І зробити це також можна було тільки спробувавши все на собі. І таким чином можливо здобути краще усвідомлення того, як живе частка суспільства, яка займається військовою справою.
Табір для сучасної молоді важливий, на мою думку, з двох причин: з фізичної і моральної. З фізичної – це підготування тіла. Тобто зараз такий час, що потрібно кидати собі виклик. Нічого не буде простого в цьому житті. По-перше, потрібно себе фізично загартовувати і кожного дня кидати собі новий виклик. З іншої сторони, моральної, для молоді це важливо, щоб усвідомлювати свою національну приналежність, об'єднуватись навколо спільних ідей заради блага нашої держави.
Зараз перед ем ен ка ми ставимо такі основні задачі, як в першу чергу це успішно завершити наш таборовий сезон, щоб учасники отримали максимум корисної інформації, щоб в підсумку ми отримали більше членства до лав нашої організації або навіть до лав інших організацій, але тобто, щоб молоді люди стали активними і почали долучатись до громадської діяльності. Вважаючи, що зараз є в нас і загиблі серед членства організації, для нас за честь продовжувати їхню справу. Ми якраз нещодавно провели табір «Стежина нескорених», який присвячений одному з наших хлопців, який загинув. Ти там можеш бути втомлений, тому що багато різних напрямків, але ти розумієш, що це потрібно. Це було важливо для тієї людини, і воно безпосередньо зараз важливо для нас.
Зараз я в громадській діяльності заради того, щоб наша Україна перемогла. Хлопці з ем ен ка, які є моїми близькими друзями, змогли живими повернутися додому. Працюю заради того, щоб їхня діяльність продовжувалася, зокрема діяльність ем ен ка.
Моя особиста мотивація бути долученою до громадської діяльності саме от зараз, в двадцять третьому році, можна описати однією точкою з декалогу волюнтариста – це «стремись до вершин та подай руку тим, хто має тугу за летом». Це означає про те, що розвивайся сам, але якщо ти бачиш, що якась людина також бажає розвиватися, хоче розвиватися, хоче зростати, то подай їй руку, подай їй допомогу і веди її за собою. Тому що якщо є бажання, цій людині потрібно допомогти. В першу чергу я займаюся громадською діяльністю, тому що я відчуваю величезну відповідальність перед моїми друзями, які зараз захищають мене, нашу Україну, нас всіх від ворога зі зброєю в руках на фронті. Я відчуваю цю величезну відповідальність, і я не можу відступитися і перестати працювати. Я не можу перестати організовувати якісь заходи для молоді, освітні, вишкільні, різноманітні, які б вони не були. Тому що я знаю, що вони підростуть, і коли війна закінчиться перемогою України, ці люди потім будуть розбудовувати країну.
М Н К має досвід роботи з молоддю в сфері національно-патріотичного виховання. І це не просто слова, ми вже більше двадцяти років цим займаємося. У нас є досить позитивний бекграунд. Ми є громадською організацією, яка в молодіжному середовищі є єдиними представниками організації українських націоналістів. Ми справді працюємо в першу чергу над собою, ми розвиваємось, вивчаємо цю історію, ми вивчаємо ідеологію і ми її доносимо для нашої молоді. Це зараз насправді дуже важливо, оскільки в Україні триває повномасштабне вторгнення, ніхто не знає, коли воно завершиться і як воно завершиться, тому важливо, щоб молодь зараз розуміла, що свою країну потрібно не просто любити, а потрібно любити в дії, бути націоналістами, хто наскільки може це робити. І ми хочемо також донести молоді, що націоналізм – це не щось там про історію чи про книги, що це нормальна течія, що це потрібні речі, особливо в країні, яка веде війну з агресором.